Проєкт реалізовано Асоціацією «Дивись українське» за підтримки Українського культурного фонду, за сприяння культурної інституції «Між вухами» та Національної академії мистецтв України. У співпраці з Київським кобзарським цехом, Харківським кобзарським цехом та Львівським кобзарським цехом. Кобзарство. Епічна традиція.
Мене звати Андрій Ляшук, я з міста Рівного, досліджую лірницьку традицію і виконую традиційний репертуар волинських лірників. Ну, не тільки волинських лірників, але в першу чергу я зацікавився цим інструментом, тому що колись на території Великої Волині була дуже потужна лірницька традиція. І, власне, я себе вважаю тим, хто утривалює і продовжує цю традицію. Я народився в місті Ковелі, це якраз так географічно центр Волинської області. Років так 15 тому мене зацікавило це явище, тому що я почув про те, що Ковель це був таким центром, де так з Полісся, з північної частини Волині лірники дуже часто приходили до Ковеля, бо це було таке місто, де можна було біля церкви або на численних там базарах, ринках можна було заробити, де були люди, які готові були це слухати. І ця традиція там тривала майже до 70-х років минулого століття. Це, власне, стало причиною, чому мене так зацікавило, тому що я народився саме там, де от довго тривала ця традиція. Почну з найбільш такого популярного лірницького твору, це кант Матері Божій Почаївській. Це кант, який співали всі волинські лірники, які часто мандрували до Почаєва, де завжди було багато людей, які готові були слухати. Отже, кант Матері Божій Почаївській. Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала.
Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Перший раз мені до рук потрапив цей інструмент в 2010 році. До того я, звичайно, цікавився, ще в 90-х роках я чув про кобзарські цехи, я чув про цю традицію, мені траплялися записи останнього волинського лірника Івана Власюка. Але якось я в той час не дійшов до того, не був ще вмотивований, щоб взяти цей інструмент до рук. Я грав на різних інших інструментах, співав поліський фольклор, грав на різних етнічних духових інструментах, а це завжди для мене було як щось таке вище, що, <laughs> ну, я не розумів, чи можу я якби наслідувати цю традицію і долучитися до цього.
Отець жалізо, монастир не загине, мусимо стати, чудо вказати, монастири врятувати.
От десь в 2010 році щось відбулося таке, що мені захотілося десь обов'язково взяти цей інструмент і спробувати співати ці пісні. Якось більш заглибився так в інформацію про цю традицію. Інструмент до мене потрапив теж таким містичним шляхом. Я знав, що в Луцьку є майстер такий Віктор Іщук, який вже зробив кілька лір. І я запитав, чи в нього можна замовити. Ну, він сказав, що можна замовити, треба подумати про це. І потім так зненацька на Різдво він мені зателефонував і сказав, що автобусом передав мені ліру, від якої відмовився інший замовник. І так в мене з'явилась перша ліра. Вона така була ще недосконала, зроблена з фанери, але її можна було налаштувати і грати на ній, виконувати ці псальми.
Тільки будемо Матері Божій завсягда дань давати.
Ну, я завжди кажу, що перший мій вчитель це була мережа інтернет, де можна було щось собі закачати в MP3, де можна було на Ютубі знайти якісь пісні і можна було це просто повторити. З цього, в принципі, я і почав. А потім уже, коли познайомився більше із лірниками, які мають досвід, я почав вчитися в того ж Тараса Компаніченка, в Яреми. Це ті люди, від яких я почав переймати цей спів, гру, всякі елементи гри.
В 2013 році, я ще недавно там був лірником, ще не міг так сильно щось там грати, але потрапив на зйомки фільму Олеся Саніна «Поводир».
Кобзарі збиралися у старій козацькій фортеці. Вони співали про свободу, віру, славні подвиги козаків. Фортеця вже давно була руїною, але вони цього не бачили. Не хотіли бачити.
І вам доброго здоров'я. І вам.
Якраз на Рівненщині знімали, було два знімальних дня в Тараканівському форті.
Все, милий. Ми дома.
І там якось збирали для епізодичних ролей всіх, хто хоча б трохи мав відношення до цієї традиції, хто мав ліру. І отак я потрапив. І крім того, що там десь якісь години зйомок, це була прекрасна можливість поза зйомками поспілкуватися з кобзарями, потримати в руках всі інструменти і якби заглибитись в цю традицію. Це, крім зйомок, був такий собі майстер-клас з лірництва і кобзарства.
Це лебійська мова, мова таємна, щоб тільки братчики розуміли. От лебій – то дід, лірник, так що запам'ятай. От.
Лебідь.
Кудень клевий. І тобі дай Боже здоров'я.
Кудень клевий.
Кудень клевий – це вітання, це перекладається з мови кобзарів як «добрий день».
У недільку пораненько, в неділю раненько, вийшло сонечко хмарненьке, сонечко хмарненьке. Вийшло сонечко над бором, сонечко над бором. Понад селецьким табором, селецьким табором.
Цей інструмент, він після того інструмента, про який я вам розповідав, який мені приїхав <laughs> як передача автобусом, я почав заглиблюватись, і я ж захотів, щоб в мене інструмент був, який більш відповідав традиціям. І тому я дізнався, що в Києві, в музеї кіно, театрального мистецтва. І от там якраз зберігається ліра останнього волинського лірника Івана Власюка. На одному із концертів мені дозволили цю ліру поміряти, сфотографувати з різних боків. Я зробив там точні заміри, потім Зробив креслення, роздрукував це там, лекала один до одного. І той же майстер з Луцька мені зробив ліру по параметрам, така, як була в Івана Власюка.
Невеличкі, ані з поля, ані з лісу, з поля, ані з лісу. Тільки з річки невеличкі, з річки невеличкі.
Ну, в першу чергу, це для мене не просто музика, а це якась філософія, це світосприйняття. Ти починаєш розуміти якісь глибші речі, коли займаєшся цією традицією. Коли ти співаєш ці псальми, знаєте, це все одно ти заспівав псальму, це, мабуть, не меншу має силу, як там помолитися в церкві. І я розумію, що це навіть важливіше, тому що деякі люди можуть не зайти в церкву, вони можуть постояти, послухати лірника, який грає десь біля входу в церкву. І, власне, це і приваблює мене, що я можу через цю традицію, через ці псальми, канти, думи дізнаватися якісь важливі речі про важливі цінності і ще й долучатися до цього, співати про це.
Місто Оршу полишати, Оршу полишати.
Кобзарство. Цей фільм створено спеціально для кобзарського порталу «Дума». Інтернет-адреса duma.com.ua. Над фільмом працювали Денис Захаров, Олесь Санін, Андрій Різоль, Іванна Саніна-Вінінгер, Дмитро Санін, Сергій Лебедєв, Ілля Ільченко, Олександр Гаврилов, Мар'ян Кріскул та інші. Тифлокоментар Михайло Войчук. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду Асоціацією «Дивись українське» у 2024 році.